Знову не платять. Львівські чорнобильці не отримують обіцяних державою пенсій. Люди вже вкотре прийшли на прийом до очільника Львівщини Михайла Костюка. Втім, губернатор з людьми так і не зустрівся, відіслав до заступника. Представники Чорнобильського фонду кажуть, згідно із судовими рішеннями, чорнобильці-інваліди першої категорії мають отримувати від 6 до 10 мінімальних пенсій, а це щонайменше 5 тисяч гривень. Натомість з листопада 2011-го ці люди мають лише по 800-900 гривень. Наразі фонду вдалося вибити тільки 30 тисяч гривень для важкохворих інвалідів та дітей. Інші не отримали нічого. Посадовці апелюють, кошти пішли на медицину.
Говорять, що ті гроші на протязі 2011 року були розбиті на якісь медикаменти, там на медичне забезпечення в плані амбулаторного лікування. Ну, але ж інформація в засобах масової інформації. Ні, ми того не відчули, тому що на сьогоднішній день.
Тим часом Михайло Костюк каже, держава боргів перед чорнобильцями не має. Очільник області вважає, що ці кошти по судових рішеннях не пенсії, а якісь інші виплати, які не уточнив.
Я не знаю, це кожний окремий випадок треба розглядати окремо. І в кожному судовому рішенні є своя судова історія.
Нагадаємо, акції протесту чорнобильців тривають ще з минулого року. У грудні 2011-го обурені люди пікетували обласну адміністрацію. Тоді Костюк пообіцяв, що кошти їм повернуть. Втім, недоплачених грошей чорнобильці так і не побачили. Вже у березні 2012-го пікетували львів'яни і пенсійний фонд. Його очільник спілкуватися із жертвами Чорнобилю відмовився. Сергій Барбу, Огляд дня, телеканал ЗІК.